Нас іде війна. І в мене рідні на фронті також. І їм теж потрібна заміна, так само, як рідним інших військовослужбовців. Тому ми маємо голосувати і за продовження воєнного стану, і за продовження мобілізації. Але ми точно не маємо замовчувати усі ці проблеми, які виникають поруч. Багато чого треба змінювати і, на жаль, на це все потрібна політична воля. Кілька років тому ми подали законопроект про чіткі терміни служби, які на той час можна було би впроваджувати, робити заміни людей, ротації. Його було повністю проігнорено, і Міністерство оборони, і Банкова кілька разів просто відверто збрехали всім громадянам України. Ми говоримо про якісне забезпечення Збройних сил України. Сьогодні, буквально в п'ятницю на бюджетному комітеті, було відмовлено, по суті, у додаткових коштах з військового ПДФО бригадам. Це було конкретно заблоковано, будемо пробувати сьогодні-завтра в сесійному залі якось вплинути на ці процеси. Ми говоримо про